Технохвиля, хвиля, В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
В ефірі Коледж News починаємо наш випуск, на жаль, із трагічних новин. Страшна реальність, в якій ми живемо щодня. З початку навчального року стало відомо про загибель шістьох випускників нашого коледжу. Анатолій Нестеренко, Олександр Шевчук, Олександр Соболєв, Віктор Комісарик, Андрій Байделюк, Андрій Гейко. Пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо можливість зустрічати новий день, навчатися і працювати. Честь нашим героям!
А що в коледжі?
Безпека – відповідальність кожного. Не просто формальність, а життєво необхідний путівник для тих, хто вперше ступив на шлях студентства. Традиційний інструктаж з основ безпеки життєдіяльності провели для новобранців нашого коледжу. Як убезпечити себе під час навчання, лабораторних дослідів або просто в побуті? Відповіді на ці питання майбутні фінансисти, електроенергетики та електромеханіки почули від досвідчених фахівців в актовій залі В Т Ф К. Цикл вступних інструктажів пройдуть першокурсники всіх відділень нашого коледжу. Прогресильні та В Т Ф К – синергія успіху. Учасники острівця прогресильності зустрілися у нашому коледжі. Однодумці поділилися ідеями щодо майбутніх подій, обговорили нові можливості для розширення спільноти і спланували новий навчальний рік. Від яскравих проєктів до новаторських ініціатив. Кожен зміг нести свої пропозиції, які допоможуть вивести діяльність прогресильних на новий рівень. Якщо ти прагнеш бути частиною команди, яка дійсно змінює підходи до навчання та відкриває нові можливості для розвитку, приєднуйся до острівця прогресильності. Форма для реєстрації доступна на наших соцмережах. Що ж, друзі, рухаємося далі. Погодьтеся, усі люблять подарунки, а особливо, коли вони несподівані. Вже за мить наш ефір наповниться святковим настроєм, адже ми будемо вітати наших викладачів-іменинників. Залишайтеся з нами, будемо дарувати радість разом.
Днюшечка.
Отож, на хвилі позитиву ми вітаємо неймовірну Ольгу Охоту, викладачку економічних дисциплін нашого коледжу, яка сьогодні святкує свій день народження. Вся наша спільнота бажає, щоб кожен ваш день був наповнений теплом, світлом, щоб мрії здійснювалися швидше, ніж ви їх встигаєте загадати. Нехай у вашому житті завжди буде місце для маленьких чудес, приємних несподіванок і щирих посмішок. Що ж, ми йдемо далі. Зізнавайтеся, от у кого було таке? Є мета, а робити хоч щось для її досягнення, ну, не хочеться. Думаєш, що воно якось само собою вирішиться. А для героїні нашої наступної рубрики, четвертокурсниці Анастасії, такий підхід до справ зовсім не властивий. Дівчина переконана, лише докладаючи зусиль, можна досягти бажаного.
Лідерборд.
Отож, знайомтесь, відмінниця, стипендіатка Верховної Ради України, замстарости, капітан коледжівської команди з баскетболу Анастасія Гарник. Студентка групи чотири О П одразу після вступу у В Т Ф К постановила для себе – все залежить лише від неї. І, як бачите, це спрацювало. Навчання, нагадую, на відмінно. Активну участь у коледжівському житті Анастасія вдало поєднує зі щоденними тренуваннями. Баскетболом дівчина займається вже одинадцять років. Зараз виступає в Суперлізі. Минулого року вінничанки опинилися в четвірці найкращих команд України. Здобутий досвід допомагає спортсменці і у виступах за команду В Т Ф К, яку, до речі, вона очолює. Каже, це дуже відповідально, але водночас кайфово. Адже Насті подобається бути корисною, допомагати та підтримувати. Ці риси стали в пригоді дівчині і як голові департаменту спорту. На її плечах організація різноманітних спортивних активностей, зокрема змагань між групами, відділеннями коледжу. До речі, вже наступного тижня на баскетбольному майданчику зустрінуться викладачі та студенти. Не пропустіть! Слухайте, Дірект в нашому інстаграмі вже просто переповнений вашими привітиками, тож я не буду тягнути інтригу, а одразу перейду до них. Час привітиків на технохвилі В Т Ф К.
Привіт, експрес.
А я нагадую, передати привіт одногрупникам і викладачам, підняти настрій або ж просто побажати гарного дня нашим слухачам може кожен. Пишіть нам на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм, а також підтримуйте донатами наших техноволонтерів. Всі ваші повідомлення і привіти ми зачитаємо у наступному випуску у вівторок. Не пропусти свій шанс потрапити в ефір. Перше повідомлення для нашого іменинника. Іван Кубрак. Приймай вітання з днем народження від Глинки Дениса. Слухайте, минулого разу Денис вітав усіх з днем народження, цього разу теж, я собі так думаю. Ден, а може домовимося якось про співпрацю? Ще один мікрофон для радіоведучого, ну якось знайдемо. Маємо ще одне повідомлення. Передаю привіт Кривому від Антотки. <laughs> Ще просять додати, коли гроші повернеш. Відповідь на це питання ми чекаємо з нетерпінням у наступному випуску CollegeNews. Нам знову пишуть: передайте привітик Тесліку від Сонечки. І передайте, що вона краща в світі. Ой, ну як це мило. <laughs> І завершує нашу підбірку смс-ок привіт від групи один О П два, і летить він до Герелешко Наталії. Наталія Олександрівна, студенти дуже хочуть, щоб цього разу ви таки почули повідомлення. Що ж, всі привітики передали, наближаємося до музичної рубрики. Вже готові заряджати енергією найкращих українських треків, що звучатимуть спеціально для вас.
Хіт коктейль.
На завершення випуску хочеться сказати дещо важливе. Кожен день для нас – це маленька битва, яку ми долаємо разом. І поки кожен із нас десь у своїх думках, справах, мріях, там на передовій наші герої-титани щосекунди боронять наш спокій. В ефірі символічний трек Берестовий і Тарабарова «Спи, котику милий». Ми дякуємо тим, хто робить наші ночі тихими, а дні світлими. Бережімо одне одного і нехай світло переможе темряву.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами.
проспекти Херсону водою не змитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
Спи, котику, спи. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни,
знову концерт під Новою Каховкою.
дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Все буде так, а поки ти
А поки спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють збройні сили, не Марвел, Ді Сі та ковбої, а в пікселі супергерої.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.